Ой, тут вже ось батьківщина. <laughs> Оцей закинутий готель, ну, мені це все тут дуже подобається. От в такому вигляді, саме як воно є, що воно не туристичне і в той же час в міру закинуте. Якраз те, що треба. Ну і тепер от дивіться, з отого всього хаосу, коли оце сюди приїжджаєш, заходиш, і навіть ще до порогу, навіть з тої сторони будинку, це все одно ще хаос. А потім відкриваєш ось оце, виходиш сюди, і в будь-яку погоду воно завжди красиве.